Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми поговоримо про найпопулярніший серіал початку двадцять третього року «Останні з нас». На превеликий жаль, з легендарною відеогрою я не знайомий, і часу на геймінг наразі в мене практично немає. двадцять годин Hogwarts Legacy більш ніж за місяць це прекрасно підтверджують. Тому головною родзинкою цього ролику стане саме те, що він побудований виключно на враженнях від перегляду дев'яти серій. Як завжди, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду.
Останні з нас.
Жанр зомбі-апокаліпсису почав свій тернистий шлях в минулому столітті. З плином часу надприродні історії про ходячих мерців стали одним із найпопулярніших варіантів кінця світу, а також, на превеликий жаль, максимально приблизились до реальності. Походження терміну зомбі все ще здебільшого залишається неясним. Вважається, що його коріння сягає африканської та гаїтянської релігійної культури, в якій практикували вуду, чаклунство та чорну магію. Могутні шамани за допомогою ритуалів воскрешали загиблих і перетворювали їх на бездумних рабів, які виконували всі забаганки та з часом помирали назавжди. Сучасне зображення живих мерців, що прагнуть плоті, звичайно ж спирається на багату спадщину літературної культури, але ключову роль у ньому зіграв роман Річарда Метісона «Я легенда», всесвітньо відомий завдяки одноіменному фільму дві тисячі сьомого року з Віллом Смітом у головній ролі. Саме цією фантастичною історією надихався родоначальник зомбі-горору Джордж Ромеро. Його культова стрічка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року «Ніч живих мерців» визначила весь подальший розвиток жанру та образу зомбі. Революційна гра The Last of Us вийшла в дві тисячі тринадцятому і прославилась завдяки глибоким харизматичним персонажам та кінематографічному сюжету, який поєднував типове життя після кінця світу з пронизливою драмою. Останні з нас здобули безліч престижних премій та викликали справжнісінький фурор у всьому світі. Думаю, не тільки я, але й багато інших глядачів, які ніколи не грали в гру і в цілому далекі від ігрової індустрії, знали не тільки про її існування, але й загальні обриси історії. Перша спроба екранізувати The Last of Us у вигляді повнометражної стрічки відбулася ще в дві тисячі чотирнадцятому. На роль режисера призначили Сема Реймі, відомого по легендарній дилогії «Зловісні мерці», але обґрунтовані сумніви творця гри Ніла Дракмана щодо можливостей втиснути солідний хронометраж в однесенький фільм, а також відмова напічкувати картину непотрібним екшеном, успішно потопили проєкт у виробничому процесі. Згодом була спроба зняти анімаційний фільм, але й вона мимо. Втілити амбіції Дракмана допоміг стрімінговий сервіс ейч бі о та сценарист Чорнобиля Крейг Мейзіл, який був фанатом гри та цілком і повністю розділяв погляди Ніла щодо багатосерійної адаптації.
Останні з нас беруть початок з коротенького прологу. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому на телевізійному ток-шоу епідеміолог розповідає про цілком передбачений апокаліпсис, який може відбутися через зараження людей мутувавшим грибком, здатним контролювати поведінку носія.
І якщо це станеться,
Ми програємо.
З ідеєю, що у світі немає шансу на спасіння, ми переносимося у дві тисячі третій рік та проводимо цілий день із колишнім військовим Джоелом та Сарою. Добра мила донька хоче порадувати вічно зайнятого, але й люблячого татуся у його день народження. Проте щаслива, безтурботна сімейна ідилія очікувано досить швидко закінчується. Із телевізора лунають тривожні новини, вулицю заполонила армія та перші кровожадні заражені. Джоел разом з братом Томмі намагається вивести доньку з охопленого хаосом містечка, але в цей божевільний час навіть зустріч з військовим не обіцяє нічого хорошого, і в ході перестрілки юна Сара вмирає на руках батька.
Давай, малесенька, давай. Мусиш підвестися. Давай. Моє сонечко.
Трагічна подія задає тон всьому серіалу і на довгі роки слугує орієнтиром на життєвому шляху Джоела. Кінець світу погасив той єдиний промінчик світла у серці головного героя та зробив його цинічним, жорстоким і байдужим до оточуючих. Ця фатальна зав'язка дійсно зберігається в пам'яті, і саме так починається дуже особиста та водночас загальносвітова похмура історія. дві тисячі двадцять третій рік. Усі великі міста лежать у руїнах. Частина населення землі або вимерла, або перетворилася на подобу зомбі. Залишки людства здебільшого ховаються за багатометровими стінами, у карантинних зонах під пильним наглядом армії. Нестерпні умови, жорстокі правила, талони на їжу, роботу та тотальний контроль фашистського правління породжує не дуже дієві протести. А єдиною альтернативою режиму у новому світі є світлячки, група повстанців, яка прагне відновити демократію, а їх при цьому називають терористами. Посивілий та понівечений життям Джоел разом із близькою подружкою Тес промишляє контрабандою. Втративши зв'язок з братом, головний герой вирушає на пошуки родича. Звичайно, все йде не за планом, і незабаром суворий Джоел, сам того не бажаючи, погоджується виконати ризикове замовлення світлячків, доставити в безпечне місце чотирнадцятирічну бунтарку Еллі, від якої, можливо, залежить подальша доля людства, адже в неї є імунітет до інфекції.
Бо ти маєш мету вищу, ніж кожен з нас міг собі уявити.
Пілот довжиною у вісімдесят хвилин заради необхідної інтриги успішно об'єднав перші дві серії, адже спочатку проєкт складався саме з десяти епізодів.
Через трагічну історію він знайомить нас із причинами та наслідками масштабної катастрофи, розставляє персонажів на дошку, проливає світло на їх мотиви та слугує початком великого шляху. Останні з нас концептуально повторюють десятки різноманітних фільмів і серіалів постапокаліптичного жанру. Мене вони повернули у старші класи до першого сезону «Ходячих мерців», а також нагадали фільм дві тисячі дев'ятого року «Дорога». Вся історія будується на контрасті, на перший погляд, абсолютно різних головних героїв – жорстокого травмованого чоловіка з темним минулим та маленької хороброї дівчинки, яка майже не бачила світ. Дует понівечених людей без сім'ї та сенсу життя добре знайомий не тільки для глядачів, але й для акторів. Адже Педро Паскаль недалеко відійшов від свого популярного амплуа мисливця за головами з далекої-далекої галактики. Очевидно, що Last of Us не новаторський серіал, він наповнений безліччю кліше, але те, як автори їх обігрують, м'яко кажучи, заслуговує на увагу. Рівень реалізму моментами шокує, а безкомпромісні жертви персонажів, до яких ви встигаєте прив'язатися, викликають шквал емоцій. Переплюнути смерть Сари здавалося б дуже складно, але фінал другої серії та прощання з Тес, яка відчайдушно вірить у світле майбутнє, це робить.
Ведеш її туди, стежиш, щоб вижила дорогою. І все виправляєш.
Першочергове завдання завершується ще однією трагедією та обіцянкою Джоела допомогти Еллі знайти дорогу до медичного закладу світлячків. Небезпечна подорож перетвориться на екскурсію всілякими локаціями та познайомить нас із різноманітними персонажами, які постраждали від апокаліпсису. Наприклад, в третій серії, яку багато хто хрестив смертю серіалу, нам розкривають історію кохання довжиною в життя двох бородатих мужиків. Я, як і загартовані сучасними трендами кіноіндустрії глядачі, знайшов собі сили не пропускати та заздалегідь не хейтити епізод. Тиснувши лише декілька разів на перемотку в особливо пікантних місцях, можна зрозуміти, що так звана філерна серія пробиває аж ніяк не дно, а закам'яніле сердечко Джоела та підводить до свого призначення порятунку близьких. Доставка вантажу, саме так герой називає місію,
Ти. Ти вантаж. А я дав обіцянку Тес.
відтепер дає чітке розуміння того, що незабаром вона переросте в дещо більше. Грубий та цинічний Джоел стає добріший до Еллі, він готовий йти на жертви та виконати обіцянку, даровану Тес. Творці серіалу продемонстрували, що вони не бояться експериментувати з фокусом історії, антуражем і темпом. Вони створили відмінну драму зі складними героями та цікавими ситуаціями, в якій містечко знайшлось і для зомбі. Очевидно, що апокаліпсис у серіалі використовується лише заради фону, але для поціновувачів масштабних баталій автори також приберегли декілька ефектних сцен з ордами монстрів, які тісно переплітаються з суворим тоталітарним режимом та двома багатогранними сімейними історіями, кульмінаціями яких стануть чергові втрати та емоційний удар для головних героїв.
Кожне знайомство, труднощі та проблеми на шляху Джоела та Еллі є новими випробуваннями, долаючи які змінюються їх погляди і зміцнюється зв'язок. Зустріч головного героя з братом Томмі і його новою сім'єю проливає світло на істинний внутрішній стан брутального контрабандиста. Він ніякий не робот, а проста людина з купою травм. Зблизившись з Еллі, Джоел стає ще вразливішим, адже розуміє, що вона для нього значить. Джоел та Еллі знаходять надію та втіху один в одному і разом продовжують свій шлях уже не заради якоїсь обіцянки. Як і в інших постапокаліптичних картинах, коли планета заповнюється монстрами, а цивілізація руйнується, головними противниками людей, звичайно ж, стають саме люди, а точніше ті безжальні істоти, в яких вони перетворюються в боротьбі за життя, ресурси і владу. Коли Джоел отримує серйозне поранення, творці знову відходять від основної сюжетної лінії та розповідають важливий розділ у житті юної бунтарки, який сформував її характер. Виявляється, Еллі розділяє пронизливий біль Джоела від втрати близької людини. Їх долі схожі, і їм обом є за що боротися. Автори відкривають все більше нових рис, притаманних героям. Вони дозволяють їм рости та змінюватись, особливо після зустрічі з найстрашнішим злом, релігійним ватажком невеликої громади, за посмішкою та благими намірами якого ховається божевільний монстр. Грибок, який вразив все людство, в цій історії нервово курить збоку від закидонів антагоніста. Тяжко поранений Джоел готовий буквально на все заради Еллі, яка в свою чергу, опинившись в осередку диявола лицем перед смертю, не на хвилинку не забуває про допомогу герою. Вони стали справжньою сім'єю один для одного, і після безкінечних втрат, смертей, тортур, вбивств та рік крові Джоел обіймає Еллі та називає його дівчинкою. Як підтвердив Ніл Дракман, чоловік нікому не говорив ці слова, відколи померла його донька. Хімія між персонажами Паскаля і Рамзі простежувалась від початку і до фінальних титрів. Педро органічно вписався в образ Джоела. Він поєднав у своєму герої біль, страх, жорстокість, холоднокровність та любов. І в черговий раз продемонстрував все те, за що його так люблять фанати. Белла, яку хейтили шанувальники першоджерела, як на мене, не поступалась ні в харизмі, ні в акторському таланті дорослому партнеру по майданчику. Актриса майстерно передала складний спектр емоцій сміливої дівчинки. Вона інколи смішно жартувала, завжди опинялася в центрі сутички і билася з противниками, як справжня валькірія. Головні герої вийшли максимально живими, а їх риси характеру, вчинки та мотиви були завжди зрозумілі. Коли наші персонажі роблять останні кроки в цій тяжкій подорожі, ми дізнаємось, звідки у Елі з'явився імунітет та як світлячки планують знайти вакцину. Шокуюча інформація та безмежна любов, яку відчувають батьки до своєї дитини, змушує Джоела поставити все на карту. Чоловік нарешті знайшов сенс життя, і проміняти його на порятунок людства не входило в плани.
Рішення було проявом батьківської турботи чи егоїзму, немає однозначної відповіді на це питання. До речі, напишіть в коментарях, чи розділяєте ви цей вибір. Очевидно, що Джоел не герой у класичному розумінні і без роздумів повторив би цей жорстокий вчинок, що робить фінал таким ідеальним та породжує безліч думок. Персонажі разом з нами за дев'ять епізодів, пробираючись крізь пекло, здійснили неймовірну трансформацію, і особисто мені хотілося, щоб у них було все гаразд. Але чи вдасться Джоелу побудувати нове щасливе життя на брехні, ми дізнаємось у другому сезоні. Для мене «Останні з нас» – це ефектний, дорогий та яскравий постапокаліптичний серіал, у якого наразі на теренах багатосерійних проєктів просто немає конкуренції, як мінімум до прем'єри Fallout. Він чіпляє чудовою музикою, похмурою атмосферою світу, населеного монстрами та жорстокими людьми, зруйнованими містами та усім супутнім антуражем, відтворених до найдрібніших деталей. Найголовніше, звичайно, це сюжет, який на перший погляд може здатися шаблонним, але завдяки дуету головних героїв та їх життєвому шляху захоплює та викликає увесь спектр емоцій. В цілому «Останні з нас» мені дуже сподобались, за винятком кількох незначних моментів. В серіалі занадто мало заражених. Під час перегляду ти просто про них забуваєш, і кожна їх поява стає справжнісіньким святом. Місцями нерівний темп оповіді також збиває з пантелику. І це не про флешбеки, пов'язані з вірусом, вони чудові, а про філери, які вдало виконують свою функцію, але краще б їх хронометраж урізали та приділили більше уваги трансформації головних героїв, яка дуже часто залишається за кадром і безпосередньо впливає на сприйняття фіналу. Він мені здався трішки зім'ятим. Друзі, я думаю, ви розумієте, що цей ролик максимально суб'єктивний, і це нормально, що наші з вами думки та вподобання відрізняються. На сьогодні все. Як завжди, щиро дякую за вашу підтримку на Патреоні і на Ютубі. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!